Це на дереві сидить баклан. Це така універсальний такий птах, який е, вміє сидіти на дереві, літати, е, плавати та пірнати. Вони занурюються під воду десь, може, секунд на тридцять, і там вони щось собі, я думаю, виловлюють. Потім е, піднімаються на поверхню води та е, плавають далі та знов пірнають. Також вони сидять на деревах. Взагалі-то я спочатку думала, що то такі качки дивні, які залізли на дерево та сидять. Дуже дивувалась цьому, але вже в мене там в попередніх відео люди написали, що то баклани. То такі класні, бачите, там зараз внизу в річці. То трохи їх там зараз є, плавають. Пару днів назад, то їх тут було, мабуть, триста штук, може більше. То їх дуже складно було перерахувати. Звісно, я цим не займалася, але так на око, як глянути, так, ну, десь триста осіб, може, було. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте свою вподобаєчку. Буду вам дуже за це вдячна. Напишіть мені коментарі, може, це зовсім не баклан, як я думала. Може, це зовсім інший птах. Буде мені цікаво дізнатися ще вашу думку. Підтримайте, будь ласка, український контент, український YouTube. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та робіть підписку на мене. В мене є багато цікавих відео, де я розповідаю і про різні міста. Зараз це міста Польщі. Я також розповідаю про дивні рослини, рослини-хижаки, які живуть в мене. Та розповідаю про собак. Якщо є якісь питання, будь ласка, питайте мене, я намагатимусь вам відповісти, якщо буду знати відповідь правдиву. Брехати не буду. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі на наступних відео.